Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV, канал по три де друку. На жаль, зараз дуже мало часу робити дуже якісний контент. Але м, за весь час роботи з даними принтерами, роботи двадцять чотири майже на сім, з великим парком машин, а, на протязі всього цього часу, роблячи дуже серйозні, складніші проекти, які я тільки в житті міг робити, я отримав безцінний досвід, яким я хочу з вами поділитися. І так, а перед вами зараз стає досить цікаве питання. Продати свій старий принтер, купити новий. Але треба розуміти різницю. Ми зараз не говоримо про тих людей, які просто хочуть купити собі принтер, у яких немає його. Перед вами ось такі машинки. Це у нас Sapphire Plus, всі ви його знаєте. До речі, дуже круто друкує. Після моїх модернізацій реально супер. Це у нас Reborn два і Reborn два. До речі, ось цей Reborn я купив нещодавно у одного з моїх підписників Антона. Дякую, друже, дійсно крутий принтер. А в ньому були деякі проблеми, з якими він не зміг е, нічого зробити. Вони полягали просто в несправному блоці живлення, який я замінив на свій старенький, десь знайшов. І тепер у мене, як бачите, все працює. І так, переходимо до того, чи є сенс їх продавати, щоб, наприклад, замість Reborn другого з величезною областю друку купити Reborn третій. В чому ж різниця між ними? Між сучасними принтерами і ось такими старенькими? Різниця лише в мізках, друзі, тільки в мізках, більше ні в чому. Механіка та ж сама, комплектуючі та ж, ті ж самі. Корпус навіть зібрано майже те ж саме. Тобто нічого різниці, ну, майже ніякої. Тільки мізки відрізняються. В чому різниця мізків? Тут у нас стоїть звичайнісінька плата, нічого складного в ній немає. А, стоїть прошивочка Marlin, яку всі знаєте чудово. Вона, до речі, працює з input shaping, а він кривувато працює, але все ж таки працює. Він дозволяє збільшити, трошки збільшити швидкість друку. В нових платах використовується прошивочка Klipper, яка компенсує резонанс, який з'являється в разі швидкого друку. І це призводить до того, що дана прошивка Klipper, вона дозволяє друкувати швидко, набагато швидше, вдвічі, там втричі швидше, ніж в звичайному принтері, без втрати якості. І це і є основна відмінність сучасних принтерів. Звісно, ми не беремо Bambu Lab, тому що Bambu Lab — це топовий принтер, який коштує там в три-чотири рази дорожчий, там карбонові вали, там полегшена кінематика і так далі. Ну, тобто зроблено, в принципі, якісно і гарно. Але, чесно кажучи, за ці кошти можна купити два або три таких принтери. Тому якби ми маємо це також враховувати. До речі, хочу сказати, що Reborn три від літаючих мішок, тобто нова модифікація, більш сучасна, вона має область друку меншу.
І я, для мене це, наприклад, зовсім не зрозуміло. Навіщо зменшувати область друку, якщо ти вже звик? Я, наприклад, навпаки хотів би, щоб вона була ще більше, ця область друку. Враховуючи те, що ви ставите прошивку кліпер, то навпаки збільшуйте. Це дозволить друкувати більш серйозні моделі, цільні моделі, і це важливо. Але вони пішли по іншому шляху, тому для мене, наприклад, купівля сучасного Reborn третього просто не має абсолютно ніякого сенсу. Другий Reborn мені підходить більше, в нього більша область друку. Так, він друкує повільніше. Але є одне важливе але, про яке багато хто просто замовчує з блогерів, або навіть просто і не говорить про це. Це сопла. Велика швидкість на кліпері досягається завдяки маленькому соплу, тобто нуль два, там, нуль чотири або нуль шість. Адже все впирається в пропускну здібність вашого хотенда. Наприклад, на звичайнісіньких ось таких, е, принтерах з заводу стоїть хотенд з нагрівальним блоком Е три Д В шість, у якого пропускна здібність, ну, максимум там п'ятнадцять кубиків. Ну, насправді там до дванадцяти, це без втрати якості. Звісно, з такою пропускною здібністю соплом нуль чотири можна друкувати на швидкості до ста п'ятдесяти міліметрів на секунду. Якщо ж взяти нагрівальні блоки сучасних принтерів, таких як Bambu Lab, ес один, Creality, там стоїть великий нагрівальний блок, завдяки чому пропускна здібність збільшена вдвічі, тобто двадцять чотири кубики. Якщо ми поставимо сюди, наприклад, як я це зробив, ось такий вулкано, звичайнісінький нагрівальний блок, збільшений, він дозволяє друкувати з пропускною здібністю до двадцяти п'яти кубиків. Тобто ми прирівнюємо його до сучасного принтера з сучасною головою. Пропускна здібність у нього велика, але швидкість він не може розвинути, тому що в нього немає кліпера. Якщо без кліпера поставити швидкість там друку двісті чи триста міліметрів на соплі нуль чотири, то, звісно, при такій швидкості у нас буде неякісний друк. По-перше, буде і переекструзія, будуть кути завалюватися, буде недоекструзія в деяких місцях. Тобто це буде проблема, величезна проблема. Ну і за інерцією його буде ось так колихати, коливати, і, м, ви не отримаєте якісного результату. Тому на отакі звичайнісінькі принтера ставити величезну швидкість друку без прошивки кліпер просто неможливо. Але у мене виникає запитання до вас, шановні глядачі. А що буде, якщо ви поставите на свого Bambu Lab, Creality, ес один там, чи який-будь інший сучасний принтер сопло нуль вісім, один і два або ще більше? Чи зможете ви друкувати на швидкості двісті, триста чи чотириста міліметрів на секунду? Я вам можу зразу сказати, Ні, не зможете. А все дуже просто. Треба просто порахувати пропускну здібність, чи зможе при такій швидкості. Для того, щоб прорахувати можливості вашого принтера, я підготував ось таку спрощену таблицю і спрощену формулу. Якщо подивитися на цю формулу, ми бачимо, що ми швидкість помножили на сопло двічі і помножили на шар, яким друкуємо. І, як ви бачите, у мене тут шар — це половина від сопла. Це, скажімо так, стандарт. Для того, щоб отримати гарну якість без втрати якості, половина від сопла — це найкращий варіант. Можна ставити, звісно, там і менше, можна ставити більше. Але якщо ви хочете дійсно класно отримати якість, то беріть десь половину від діаметра. І виходить у нас нуль двадцять чотири. Тобто при швидкості шістдесят міліметрів на секунду з соплом нуль два у нас і шаром висотою нуль один об'єм складає нуль двадцять чотири. А ми знаємо, що, наприклад, той же самий ві шість, Е три Д ві шість, звичайнісінький нагрівальний блок, він до п'ятнадцяти міліметрів кубічних дозволяє. Тому навіть при швидкості двісті міліметрів на секунду ми і одного міліметра кубічного не видаємо. Тому, звісно, тут можна ставити і тисячу міліметрів на секунду. Давайте поставимо і подивимося, що буде чотири всього кубики. Тобто сопло нуль два дозволяє друкувати з найвеличезнішими швидкостями. Давайте збільшимо до нуль чотири. І ось тут уже цікавіше. При тисячі у нас уже тридцять два. Ми не зможемо Е три Д ві шість друкувати на такій швидкості. Десь приблизно чотириста п'ятдесят це буде максимум для друку Е три Д ві шість. При нуль шість висота нуль три, шістнадцять і два. Е три Д ві шість, звичайнісінький нагрівальний блок, просто не зможе працювати. А от сопло нуль вісім це вже цікавіше. Навіть при швидкості шістдесят для Е три Д ві шість це вже буде забагато. Висота шару нуль чотири. сто міліметрів на секунду це потолок для сопла нуль вісім, висота шару нуль чотири, двадцять п'ять і шість. Не кожен вулкан може видати такі параметри. Що казати вже про сопло один і два, друзі. Навіть шістдесят міліметрів на секунду, забудьте про нього. Навіть бамбулаба буде відпочивати. Максимум там на швидкості в тридцять міліметрів в секунду він зможе більш-менш хоч якось друкувати. А ось поряд я зробив таблицю, щоб вам було чіткіше, зрозуміліше, які максимуми по соплам і по шарам йдуть відповідно до об'ємів. Якщо взяти, наприклад, швидкість шістдесят міліметрів на секунду, то, звісно, ми беремо вісім, висоту шару нуль чотири. При соплі один ми вже виходимо за межі вулкану. А отже, висновок досить простий. Починаючи з нуль шість сопла і вище, Необхідність в кліпері просто відпадає. Адже він не буде працювати на великих швидкостях, ми їх просто не зможемо включити. Максимум це сто - сто двадцять, в залежності від того, яке маленьке у вас там сопло нуль шість. При нуль вісім забудьте про кліпер, він не буде працювати. Там буде працювати звичайнісінький принтер, звичайнісінька плата, нічого особливого, він буде не гірше відпрацьовувати, ніж е, дуже відомі там і сучасні принтера. Тому що тут уже йде обмеження по швидкості, по соплу і по висоті шару. Якщо вам потрібен принтер для якихось маленьких деталей, там якогось хобі, там не для бізнесу, то в такому випадку, звісно, хочеться щось новеньке, там, потужне, цікаве, сучасне. Тоді є сенс, можливо, продати свій старий принтер і купити новий. Але якщо ви працюєте, працюєте з серйозними деталями, там по п'ять, по шість кілограмів, величезними, які друкуються дуже довго, для того, щоб зменшити час друку, звісно, вам приходиться збільшувати діаметр сопла. Бо якщо б я ось цю величезну деталь друкував би соплом нуль чотири, навіть з кліпером він би друкувався би довше, аніж я друкую його соплом нуль вісім на ось цьому реборні. Ось така цікава математика. На цьому я з вами буду прощаватися. Про цю детальку розкажу вам в наступному відео, вона вам дуже сподобається. Це тільки одна половина, інша друкується на другому реборні. А з вами був Макс. До нових зустрічей. Бувайте!